Марафон «Незламна країна». Продовжуємо етер в цій годині. Зокрема, далі поговоримо ми про Ізраїль. Хочемо зрозуміти ситуацію звідти. З нами на зв'язку Йосиф Зісельс, громадський діяч і дисидент. Пане Йосифе, мої вітання вам. Чи ви з нами, чи чуєте нас?
Добрий день.
Бачу, що чуєте. Власне, цікаві заяви з Ізраїлю, зокрема тамтешньої преси, що нібито Ізраїль на офіційному рівні дозволив через країни НАТО, країнам НАТО певні постачання чи складових озброєнь, чи самого озброєння до України. Чи можемо говорити, що така нейтральна позиція Тель-Авіва, вона поступово змінюється? От ваші враження які?
Ну, у мене нема сумніву, що вона змінюється, ця політика по відношенню до України. Єдине, вона змінюється, на мій погляд, дуже повільно. Нам би хотілося, щоб ці зміни проходили швидше. Крім того, в соціальних мережах дуже багато фейків. І треба це все ретельно перевіряти, чи підтверджуються ці новини приємні до нас, бо нам хочеться інколи приймати бажане за дійсне. Тому треба ретельно перевіряти і мати офіційне підтвердження про те, що це дійсно було отримано дозвіл американцям і іншим країнам продавати нам озброєння, в якому є деталі, чи там приймав участь Ізраїль в їх виготовленні. Звичайно, це було б добре, бо такої зброї досить багато в Європі і в Сполучених Штатах, в Канаді також. І це було б для України добре. Я не думаю, що це б дуже суттєво вплинуло було. Для мене було б це просто такою моральною відзнакою, що Ізраїль, країна, до якої я дуже добре відношуся, часто там буваю, що він дійсно повністю вже переходить на сторону України. Я про це говорив, що Ізраїль нікуди не може дітися, він частина демократичного світу. І оскільки ця війна розділила світ, це вперше в історії, що світ розділений на дві частини, чорну і білу. Це авторитарні країни з тоталітарними нахилами з одної сторони, Росія, Іран, Північна Корея, Китай і таке інше. З другого боку, є купа країн, яка підтримує Україну, і це виключно демократичний світ. От про це треба говорити і відрефлексувати саме такий розділ. І Ізраїль саме в силу цього розділу, а також тиску Сполучених Штатів, тиску громадянського суспільства, з яким ми співпрацюємо і просимо впливати на уряд, також схиляється до цього.
Цікава заява також є від Володимира Зеленського, від президента. Він говорив про очікування там від допомоги Ізраїлю, зокрема протиповітряній обороні. Каже, що Нетаньягу, той що Беньямін, скоріш за все, майбутній прем'єр Ізраїлю, пообіцяв розібратися з цим питанням. Чи маємо довіру до такої політичної персони, як Беньямін Нетаньягу, який в своїй рекламі передвиборчій, зокрема, борди з Путіном використовував? Можемо сподіватися на зміну його риторики?
Ну, Нетаньягу, він передусім прагматик. То він буде зважувати всі плюси і мінуси своєї політичної орієнтації, коли він стане прем'єр-міністром. Я не дуже йому довіряю в цьому плані, що він одразу кинеться допомагати Україні, бо в нього дійсно хороші зв'язки з Росією. Це саме він домовився про те, що Ізраїль має право бомбардувати ешелони зброєю іранською, які йдуть через Сирію в Ізраїль для постачання терористам. І Ізраїль дуже цінує цю домовленість з Росією, бо це відповідає їх національним інтересам. Звичайно, нам би хотілося, щоб у Ізраїля були загальнолюдські інтереси, загальнодемократичні вище, ніж за свої національні. Але давайте себе запитаємо, нас, ось українців, чи у нас загальнолюдські інтереси завжди вищі, ніж наші національні? Це не таке просте питання, тому те, що робить Ізраїль, ми терпимо це саме дуже повільне постачання. Стосовно заяви президента, ну що я можу відносити? Я з Ізраїлем спілкуюсь безпосередньо і без допомоги президента. Я думаю, що те, що ми бачимо, для Нетаньягу буде тяжко відмовитися від своїх стосунків з Росією, зокрема з Путіним. Але з другого боку, Нетаньягу вчився і працював саме в Америці. Тому ми також повинні це розуміти, що він буде поважати думку Америки не більше і не менше, ніж думку Росії. Але визначатися треба буде і йому також. Він не встоїть, він визначиться. Я сподіваюся, що не одразу все ж таки також схилиться на українську сторону.
Зрозуміло з цим. Пане Йосифе, вже бачимо, все гаразд. Хочу ще про інші країни поговорити з вами, зокрема європейські, про Угорщину. Там прем'єр-міністр цієї країни виступив проти плану допомоги Україні 18 мільярдів, пропонує якісь свої схеми, що там кожної країни Європейського Союзу має бути своя частка допомоги, якось ці кошти мають перерозподілюватися. Це чергова якась такий проросійський реверанс, чи як це розуміти взагалі з боку Будапешта?
Ну, Я змушений повернутися до того питання, яке ми обговорили, але ще воно недостатньо, мені здається, зрозуміло багатьом. Кожна країна виходить з своїх інтересів. Якщо у Ізраїля це національні інтереси його безпеки, ми про це вже говорили, то у Угорщини це просто корисні інтереси заробітку. Вони хочуть і отримувати допомогу від європейської спільноти, і там дуже великі гроші зараз заблоковані для Угорщини, із-за того, що Угорщина не поводиться так, як від неї очікує європейська спільнота. З другого боку, тепер допомога для України також пов'язана з блокуванням Угорщиною. І ось Угорщина обирає, що їй вигідніше. Це не ізраїльська позиція, але також мало приємно для України, бо угорці – це наші сусіди. І це важливо було, щоб сусіди, так як у нас сусіди, ось, наприклад, поляки, які нам багато допомагають, щоб і Угорщина поводила себе так, як поводиться Чехія, Польща і інші країни, які дуже допомагають Україні. А в кожному випадку це окремо. Така ж позиція у Туреччини. Туреччина не приєдналася до санкцій, як і Угорщина. Ну, Угорщина частково приєдналася до санкцій, але Туреччина приєдналася до санкцій, заробляє і на торгівлі з Росією, і на торгівлі з іншими країнами, які ввели санкції. Це дуже зручна позиція, але вона, так би мовити, в світі, який стоїть на такій грані війни, на грані катастрофи, заробляти на цьому, ну, це не дуже моральна позиція. І Туреччина і Угорщина, на відміну від Ізраїлю, не воюють. Тому мені здається, що їх позиція більш низька, ніж позиція Ізраїлю.
Ви Туреччину згадували, але тут Туреччина, наскільки ми розуміємо, вона хоче бути ледь не головним миротворцем, нібито між Україною і між Росією. Тут як її роль сприймати?
Ну, що значить хоче бути миротворцем? Для всіх людей, які розуміють, що таке Росія і хто такий Путін, зрозуміло, ніякі миротворці не потрібні, бо Путіну не потрібен мир. А приймати позу миротворця і за рахунок цього заробляти гроші на торгівлю з Росією, ось те, що я бачу і в Угорщині, і в Туреччині.
Ну, якщо ми бачимо там зміну трошки риторики Ізраїлю, принаймні на це сподіваємось, то ми побачимо цю зміну риторики Угорщини і Туреччини, наприклад, те, що ви згадували.
Ну, нам би хотілося цього ж побачити зміну, не тільки риторики. Мені риторика не така важлива. Мені важлива не риторика, мені важливо справи, вчинки.
Реальна допомога Україні, ось що важливо. Вони можуть казати бозна що. Ось Німеччина була дуже позитивну риторику мала, але поки її не дотиснуло, що вона почала допомагати, нічого не допомогло в цьому. Тому це важливо якраз звертати увагу не на риторику, не на слова, а тільки на справи, тільки на реальну допомогу.
Ну, сподіваємось на неї. Я просто, якщо з боку там Туреччини це якесь певне сприяння там перекриття Боспору, наприклад, щоб туди не проходили російські там судна і все інше. Тут ми ще можемо це пояснити сидіння на двох стільцях, то з боку Угорщини я не знаю. Ну, вони хіба що постійно згадують, що вони українським біженцям допомагають. Це може бути аргументом.
Ні, я не довіряю керівництву Угорщини, так і не довіряю керівництву Туреччини. Ну, я ж відношусь все ж таки до дисидентського середовища, коли вчинки, думки і слова – це одне і те саме.
Зрозуміло, я вам дуже дякую. Йосиф Зісельс, громадський діяч та дисидент, з нами був на зв'язку.